Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні розглянемо найпопулярніші методи оплат, які ми рекомендуємо для підключення у ваш Shopify магазин, а також їх особливості використання в Україні. Переходимо до першого варіанту прийому оплат, а саме Shopify Payments. Це рішення, яке пропонує сама платформа Shopify. Використовуючи Shopify Payments, ви отримаєте декілька методів отримання оплат за ваші продажі, серед яких Apple Pay, Amazon Pay, Google Pay, PayPal, Meta Pay та Shop Pay, який дозволить клієнтам розраховуватись в один клік. В Україні Shopify Payments недоступний. Перелік країн, де працює платіжна система, ви можете побачити на екрані. Щоб використовувати платіжну систему, у нас в українців є два варіанти. Перший – потрібно реєструвати компанію в країні, де працює система Shopify Payments. Для цього потрібно мати всю легальну документацію. Другий – використовувати послуги компанії-посередника, яка зможе надати вам доступ до Shopify Payments. Однією з таких компаній є ми, Handmade-Hub UA. Я вважаю це найпростішим та найдоступнішим варіантом прийому оплат на ваш Shopify магазин. Другий варіант прийому оплат – це Stripe. Покупці можуть оплачувати покупки за допомогою своєї банківської карти Apple Pay або Google Pay. Комісія Stripe фіксована 2,9% від вартості покупки на вашому сайті, плюс 30 центів, які ви оплачуєте Stripe за обробку транзакції. Будучи в Україні, неможливо відкрити аккаунт Stripe. Тому в цьому випадку я знову ж таки рекомендую скористатись послугами компанії-посередника, яка зможе надати вам доступ до свого Stripe. Всі деталі стосовно наших послуг по підключенню платіжних систем на ваш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Третій варіант платіжної системи для вашого Shopify магазину – це PayPal. У платіжної системи понад 200 мільйонів користувачів по всьому світу. Вартість комісії 2,9% від вартості покупки на сайті, плюс 30 центів. Але є нюанси в залежності від валюти та географії клієнта. Детальніше можете ознайомитись на сайті PayPal. Четвертий варіант – це fondy. Fondy – українська платіжна система. Підтримує Google Pay та Apple Pay. Комісія fondy нижча за ті ж таки Shopify Payments, Stripe та PayPal. Зокрема, якщо оборот бізнесу до 500 тисяч гривень на місяць, то комісія складатиме 2,4% з кожної транзакції. Якщо ж оборот бізнесу перевищує 500 тисяч гривень на місяць, тоді комісія складатиме 2,2%. Від наших клієнтів ми чуємо негативні відгуки про роботу системи, що призводить до втрати покупців. Тому її рекомендувати я не можу. Після того, як ми змонтували відео про платіжні системи для вашого магазину на Shopify, була випущена інформація, що НБУ анулював реєстрацію fondy як учасника міжнародних платіжних систем. Це означає, що вам треба підключити якусь іншу платіжну систему, Із переліку в цьому відео. У вас може виникнути питання, чому НБУ анулювали реєстрацію fondy як учасника міжнародних платіжних систем. Все через зв'язок із Росією, тому переключайтесь на нові платіжні системи, чекаю ваші повідомлення в мій Instagram, в дірект мого Instagram, і ми обов'язково вам підключимо доступні платіжні системи. Треба допомога з відкриттям магазину на Shopify? Звертайтесь до нас в компанію Handmade-Hub UA. Ми працюємо з 2018 року. Ось декілька наших швидких кейсів. Не забувайте підписуватись, тут все про електронну комерцію. Почуємось!